Триває тисяча п'ятнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок четвертого грудня окупаційні війська Росії втратили сімсот сорок сім тисяч триста сімдесят військових, дев'ять тисяч чотириста дев'яносто три танки, дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу дві артилерійські системи, одну тисячу двісті п'ятдесят три реактивних систем вогню, одну тисячу двадцять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять тисяч сімсот сорок шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот двадцять вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.